У Севастополі триває низка дитячих ранків, присвячених новорічним і різдвяним святам. Цього разу Дід Мороз, Снігуронька та інші казкові персонажі прийшли в гості до вихованців Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Подробиці у наступному сюжеті. Шестирічна Настя прийшла на свято в костюмі Снігуроньки. Новорічне вбрання їй допомогла зробити мама. Найбільше дівчинка чекає появи Діда Мороза.
На Новый год я люблю, когда мне Дед Мороз приносит подарки. Я один раз, когда мне 3 годика было, мне Дед Мороз пришел домой. Да, я его видела.
Для учнів центру Новий рік саме довгоочікуване свято. Цього дня вони можуть разом з казковими персонажами заспівати пісні, розповісти вірші Діду Морозу і навіть стати героями чарівної казки. Яке ж свято без подарунків? Традиційно кожній дитині їх підготував Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя. Діти та їхні батьки отримали привітання від імені президента фонду Павла Лебедєва та побажання щастя і здоров'я у новому році.
Этот год принесет успех тем, кто любит и умеет трудиться. А вы это умеете. Мы вам очень благодарны за вашу волю, за ваш труд и за ваш оптимизм.
За словами батьків, подібні заходи є невід'ємною частиною реабілітації дітей-інвалідів.
Подарки и праздники, они дополнительная радость для детей. И потому дети, чтобы они охотно ходили в центр и охотно, в принципе, ждали праздника и ходили в центр, занимались. Это дополнительный стимул для детей.
Співпраця фонду Лебедєва та Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів триває вже давно. У рамках програми «Щасливе дитинство» діти отримують подарунки до свят, беруть участь у різних проєктах фонду. Один з них – конкурс дитячого малюнка «Пишаємося тобою, Севастополь», за підсумками якого учні центру отримали дипломи, грошові премії та подарунки для творчості.